Доброго дня, друзі! А в нас з вами сьогодні знову 17-та культура по рахунку з вами буде. Це кокосова стружка. Будемо віджимати на нашому маслопресі, який ми виготовляємо. Це у нас 50 тонн, але з механічним насосом. Буде трошки сьогодні складніше тиснути, але нічого, ми з цим справимося. Почнемо з самого носику. Під'єднуємо носик. Зараз я вам покажу, як виглядає діжка приблизно після 100 віджимів. Як бачите, її ще робить і робить. Так, візьмемо новий синтетичний мішечок, будемо заправляти, заправимо, але перед тим перевірили хомути на затяжку, чи ніде ніякий хомут не послаблений. Так, в нас тут кілограм 200 грам кокосової стружки. Так. Не знаю, в інтернеті не дивився, який вихід. Разом з вами перший раз це все буду віджимати. Але знаю, що коли на вулиці холодна температура, кокос дуже-дуже погано виділяється. Тому ми це все робимо в теплу пору. Так, є. Мішечок я звичайним способом зав'язую. Складаю конвертом. Так, спочатку у нас йде прижимний поршень дерев'яний. Так, далі за ним дивимося, що у нас по висоті ще можна набрати. Ще один поршень. І за тим вже йде у нас металевий блін. Завжди, як ми починаємо качати, качаємо з грубшого плунжера. Ним приблизно докачуємо до 5-7 тонн. Це перша швидкість. Після нього переходимо. Зараз я вам в процесі все покажу, розкажу. Після нього будемо переходити на другу швидкість. Це вже понижена швидкість. Якби силова така, там вже більше тонаж даємо. 10-15 тонн. Так. Хочу нагадати, що також у нас є діжки на 5,5 літра. Ми в подальшому їх вам покажемо. Тими діжками можна тільки чавити усі види горіхів. Так, є в нас 7 тонн. Ще раз. Так. Масло у нас пішло на 7 тоннах. Біле-біле. Так, піднімемось до 15 тонн. Все плавно робимо. Як бачите, тут нічого складного з цією швидкістю немає.
Качаються без проблем. Так, 25 тонн. Пройшло в нас буквально 5 хвилин. За цей час набігло в нас 200 мл. Засічемо у нас, зараз глянемо на годиннику, засічемо годину часу. Після цього ми всю нашу стружку виймемо і відтиснемо ще раз за другим разом для експерименту. Глянемо, скільки за другий раз нас вдасться віджати. Нагадаю вам, що ми тиснемо кокосову стружку. За першим разом ми трошки більше віджали, чим 470 мл. Пройшла в нас годинка часу. Зараз глянемо. Це для чистоти експерименту, нагадаю, ми робимо другий віджим. Глянемо, скільки за другим разом нас вдасться віджати. Ого, аж прилипло. Так. Зараз будемо витягувати наш мішечок. Процедура у нас іде стандартно, нічого складного. Так. Ставимо один блінчик. Ставимо металеві блінчики. Так. І грубшим плунжером, так як він швидше опускається, ми швидше випресуємо наш мішечок. Ну, тут прийдеться трошки рукою помахати, з електричної маслостанції набагато це все легше. <laughs> О, все є. Зараз глянемо, наскільки жмих сам віджався. Так. Так. Бачите, який блінчик получився. Так, що у нас жмих? Що у нас жмих? Получився ось такий брикет у нас. Розімняли нашу стружечку. Бачите, вже вона стала така, як спочатку була. І це все зараз будемо скидати назад в діжку. Так, зав'язуємо. Як завжди, звичайний конверт робимо. Прижимаємо прижимним поршнем. І далі поміщаємо до нашого маслопресу. Так, ідемо.
Даємо ще одну підставку, так як наша олія витекла, нам потрібно компенсувати цю висоту. Ми підставляємо сам поршень, щоб просто саму гідравліку в саме низ не опускати. За рахунок поршня компенсуємо висоту. Так. Минулий раз олія в нас пішла на 7 тоннах. Зараз такого не буде. <laughs> Я думаю, тонн 20 потрібно буде дати, щоб побачити перші каплі. Так. Є в нас вже 8 тонн. Так. Є вже 15 тонн. Є вже в нас 25 тонн. А олії ще немає. А олії ще немає. Чекаємо. Дамо годинку часу їй. Прийдемо за годинку часу, побачимо. Ну, йде непогано. Гарно, гарно. І так, завершили ми наш віджим. Нагадаю, ми тисли кокосову стружку. Як бачите, досі ще каплі в нас тиснуть, спадають. В загальному вийшло у нас 610 грам, це в відсотковій пропорції 50%. Всім дякую за увагу. Кого зацікавив наш прес, посилання є в шапці профілю, також там є номер телефону. Усім дякую, до зустрічі!